Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із графічним редактором Paint і розглянемо новий для нас інструмент, який називається багатокутник. Також за допомогою цього інструменту ми з вами спробуємо виконати цікаву вправу. Пригадуємо, щоб відкрити програму на комп'ютері або, як кажуть, запустити її у роботу, можна навести вказівник миші на значок програми і виконати подвійне клацання лівою клавішою миші. Програма відкривається у вигляді вікна. Вікно програми має два важливі рядки. Верхній рядок називається рядок заголовка. Тут знаходиться значок програми, назва програми і кнопки керування вікном програми. Згорнути вікно, розгорнути на весь екран і закрити вікно програми. Під рядком заголовка знаходиться наступний дуже важливий рядок, який називається меню. В меню ми можемо вибирати інструменти, а також вибирати властивості інструментів, якими ми будемо виконувати роботу в програмі. З деякими інструментами та їх властивостями ми з вами вже познайомились. Сьогодні ми розглянемо інструмент, який називається багатокутник. Цей інструмент знаходиться серед інструментів, що зображають фігури. І так, щоб вибрати інструмент, потрібно навести вказівник миші і клацнути один раз лівою кнопкою миші. Для цього інструменту ми можемо вибрати наступні властивості: товщину лінії, а також колір лінії. Щоб виконати роботу інструментом багатокутник, потрібно виконати не одну дію. Подивіться, перша дія – ми проводимо лінію. Зверніть увагу, що лінія буде прямою, ми її можемо проводити у будь-якому напрямку і робити будь-якої довжини. Ось, наприклад, ось так. Далі ще робота не закінчена. Ми починаємо ставити крапочки. І ці крапочки, точки сполучаються із попередньою точкою. Тобто ми створюємо ось таку ламану лінію. Після того, як ми кінець нашої ланки з'єднаємо із початком нашої ламаної лінії, наша фігура замкнеться у єдиний багатокутник. Зверніть, будь ласка, увагу, після того, як ми закінчили виконувати роботу інструментом багатокутник і створили певну фігуру, наша фігура опинилася ось в такій прямокутній рамці. На куточках цієї рамки і посередині кожної сторони знаходяться такі крапочки. Ці крапочки називаються маркери. Поки наша фігура знаходиться всередині цих маркерів, ми можемо її змінювати. Ми можемо переміщати фігуру з місця на місце, а також, потягнувши за маркери, ми можемо збільшувати, зменшувати фігуру, можемо її розтягувати або, навпаки, стискати. Після того, як ми клацнемо вказівником миші за межами маркерів, наша рамочка зникає і ми можемо продовжити далі працювати уже із створеним зображенням. А зараз пропоную вам виконати цікаву вправу вже із готовим шаблоном. Для того, щоб відкрити об'єкт у потрібній нам програмі, потрібно скористатись правою клавішою миші. На об'єкті натискаємо праву кнопку і знаходимо в меню команду «Відкрити за допомогою». Знаходимо потрібну нам програму, ось вона, Paint, і натискаємо. Наш об'єкт відкрився одразу в програмі Paint. Написано «Кораблик» і намальовані цифри зі стрілочками, а також у нас є ось таке полотно у клітинку. Потягнувши за маркер, я збільшую робочу поверхню для малювання і поясню вам, що ми будемо зараз робити. Вибираємо інструмент багатокутник, вибираємо властивості, товщину і колір. І починаємо працювати. Зверніть, будь ласка, увагу. Цифри означають кількість клітиночок, по яких ми будемо проводити лінії. Стрілочка вказує напрямок лінії, в якому напрямку ми будемо її проводити. І так, починаємо. Червона крапочка на нашому шаблоні означає початок нашої роботи. Навожу вказівник на червону крапочку на початок і виконую першу дію інструментом багатокутник, тобто проводжу пряму лінію на одну клітиночку вгору, як нам ось показано в нашому алгоритмі. І так, від червоної крапки одна клітинка вгору проводжу лінію. Наступна дія. Одна клітинка праворуч. Я вже не буду проводити лінію, я одразу буду ставити крапку. І лінія автоматично проводиться сама. Наступна дія. Одна клітинка вгору. Ставлю крапку і лінія проводиться. Наступна дія. Дві клітинки праворуч. Одна, дві. Ставлю крапку. Наступна дія. Одна клітинка вниз, дві клітинки праворуч. Одна клітинка по діагоналі. Що таке діагональ? Це лінія, яка сполучає два протилежні кути квадратика нашого. Ось одна клітинка по діагоналі. І чотири клітинки ліворуч ми сполучаємо кінець нашої ламаної лінії і з початком нашої роботи. Наша фігура, наш кораблик е, обмежений нашими маркерами. Ми знаємо, що поки є ці маркери, ми можемо нашу фігуру пересувати, а також змінювати у розмірах. Давайте іще зараз швидше я спробую створити іще такий кораблик за поданим алгоритмом. І так, починаю з червоної крапки, роблю одну клітинку вгору, проводжу лінію. Наступне я вже лінії не проводжу, а буду ставити крапочки. Одна клітинка праворуч, одна вгору, дві клітинки праворуч, одна вниз, дві праворуч, одна по діагоналі вниз і чотири клітинки ліворуч. Знову утворився кораблик. І іще один. Перша дія – лінія вгору, Тобто таких корабликів можна зробити скільки завгодно і потім навіть змінити їх розмір. Тепер ми можемо з наших створених корабликів додати, використовуючи інші інструменти, ще деякі елементи, використовуючи відому нам заливку, ми можемо розфарбувати наші кораблики, а також домалювати ще якісь елементи, використовуючи відомі нам з вами інструменти. Вибираю інструменти, а також властивості до цих інструментів, товщину, колір і створюю малюнок. І зробимо такі хвильки. Ось. І так, мої хороші, сьогодні ми з вами познайомились із інструментом програми Paint багатокутником. Ось він. Пам'ятаємо, що для багатокутника ми можемо обирати властивість товщину лінії, колір лінії і е, працюємо ми, виконуючи кілька дій. Перша дія – це лінія, і далі ми ставимо крапки, сполучаючи наші лінії в єдину ламану лінію. Після того, як ми кінець нашої ламаної лінії з'єднуємо з початком, у нас утворюється фігура багатокутник. Поки є навколо фігури маркери, ми можемо фігуру ще змінювати, переміщати її або, потягнувши за маркерами, стиснути, розширити, збільшити, тобто якось змінити. А на сьогодні, мої хороші, все. Я бажаю вам добра і миру, дуже скучаю за вами. До нових зустрічей. Пока-пока!